Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать, і де злодії підкопують і крадуть. А збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані іржа не нищить, і де злодії не підкопують і не крадуть. Адже де твій скарб, там буде й твоє серце. На перший погляд може здатися, що Ісус проти накопичення багатства для власного користування. Однак уважне дослідження цього тексту свідчить, що Він говорить не про накопичення, а про місце зберігання. Через соціальну і економічну нестабільність, війни, нечесність і шахрайство, а також через недовговічну і тлінну сутність речей і навіть самого життя, жодне земне багатство не може бути в безпеці. Більше того, зрештою, смерть розлучить нас з усім, що ми маємо. Хіба що ми зможемо відправити наше багатство попереду себе в інше життя, у вічність. Саме про це говорить Ісус. Він наказує: збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані іржа не нищить, і де злодії не підкопують і не крадуть. Він не каже: збирайте для мене скарби на небі. Натомість він каже: збирайте собі скарби на небі. Ісус не проти накопичення скарбів для себе. Він проти безглуздого накопичення їх там, де очевидно, що вони будуть втрачені назавжди. За словами Ісуса, все, що ми вкладаємо в справу допомоги іншим і проповіді їм про спасіння, зберігається на небі і очікує нас. Тоді як усе інвестоване в землю буде втрачене. Ті, хто інвестує в небеса і планує бути там, усе отримають назад. Усе. Це інвестиція без ризику. Повертаючи нашу десятину і обіцяні приношення, поставмо Бога на перше місце.